Перехід катакомба. Через пішохідний перехід на вулиці Городоцькій пан Андрій, інвалід першої групи позору, щодня ходить на роботу. Чоловік скаржиться, сходи розбомблені, заліплені льодом та снігом. Каналізаційні решітки давно поіржавіли.
Ногу часом скручу, буває, як попаду десь на диру в решітці. От, буває, покалічуся. Сходи розрушені, практично по них неможливо ступати, особливо зимою. Тут тільки треба за перило триматись і так сходити по краю.
Цей підземний перехід також не пристосований і для жінок із маленькими дітьми, адже на сходах немає пандусів. А через відсутнє освітлення вечорами тут страшно ходити, адже переходи у жахливому стані частенько приваблюють крадіїв та хуліганів.
До мене навіть один раз один там якийсь е, так хотів у мене, видно, чи гроші забрати, чи щось. Ну, ну не сміг мене подолати, ударив мене в щоку кулаком. Ну я якось витримав той удар і, і ну, всякий елемент такий нехороший збирається.
У залізничній райадміністрації про аварійний перехід знають та запевнили, що наступного року зроблять там капітальний ремонт.
Підземні переходи у нас є в наших, на балансі у нас в районі чотири підземних переходи. Ми їх подаємо на капітальний ремонт, включаємо. Так як в цьому році у нас коштів не виділялося.
Аби привести до ладу підземку, люди радять її здати в оренду підприємцям.
Я би таку рекомендацію би хотів дати. Хай би там поставили якийсь е, кіоск чи будку когось такого приватного підприємства. Хай би він щось там продавав, хай би чистили, слідкував за порядком.
Будемо сподіватися, що чиновники дослухаються до скарг та пропозицій львів'ян і наступного року у підземному переході на вулиці Городоцькій таки зроблять ремонт. Дар'я Денис, Народний контроль, телеканал ЗІК.